Який самий складний і основний хімічний показник, при якому рак е, в басейні подихає? Так, е, показників е, хімічних дуже багато, але з, з мого власного досвіду, я опираюся на свій досвід. Значить, основне, основне це, на мій погляд, нітрати. Дуже багато людей роблять помилку, дивляться, що водичка прозора, тести не роблять і скаржуться, що рак подихає. В першу чергу нітрати мають, ну, мають можливість накопичуватися в воді. І коли ви дуже рідко підмінюєте воду або у вас слабий біологічний фільтр, ці нітрати йдуть вгору. Також нітрати дуже сильно підвищуються, коли ви перегодовуєте басейн і, і мало прибираєте залишків відходів, ну, з басейна. Таким чином нітрати ще підвищуються. Також велика кількість нітратів може бути з криниці з вашої. Це потрібно тестувати на самому початку. Показники. Е, На нашому сайті зоокул ви можете знайти ці тести для вимірювання нітратів. Це не є проблема, вони копійки коштують. Нітрати, на мій погляд, я стараюся тримати в басейні нітрати, ну, максимум до п'ятнадцяти міліграмів на літр. При тридцяти, нітрати тридцять міліграмів на літр, рак вже починає подихати. Потім тридцять п'ятдесят. Це вже, ну, пагубно впливає, ну, п'ятдесят і вище – це вже смерть гарантована. Але й у багатьох клієнтів, коли нітрати тридцять п'ятдесят, по два, по три, по п'ять раків вони подихають, подихають, і на протязі місяця видихають всі. Що при цьому робити? Перше – тести. Друге, це дуже швидко потрібно підмінювати воду. Ну, не забувайте, що вона може бути холодна, тому якщо холодна вода, то додавайте її, будь ласка, поступово, але кожен день. Срочно приберіть в басейні залишки корму і екскрементів. Ну і далі постійно тестувати воду. При таких повищених нітратах багато хто з вас стикається з проблемою, що рак не може розлінятися. Тобто він живий-живий, бац, перевернувся, типу ліняє і не виліз з панциря. Це теж, на мій погляд, від цього. Тому підміна води, чистий басейн, при можливості якісна біологічна фільтрація. Ну а більш детально, у кого є питання, в телефонному режимі, телефон в шапці профіля. Нагадую, будуємо ферми по всій Україні, продаж обладнання, також продаємо мальок австралійського рака та прісноводної креветки. Або просто звертайтеся на наш сайт zoocool крапка ю а.